Пам'ять, спогад, досвід, теплі слова, відважні вчинки, цікаві особистості та інші приємні емоції тісно переплелися у пожовтілих з роками листівках. Тисячі різноманітних запрошень на уродини, концерти, весілля, творчі зустрічі, вистави тощо. Понад п'ятдесят років тернополянин Іларіон Пилипець зберігає друковані мініатюри як знак поваги до людей.
Я вважав, якщо вони мені надіслали його, значить мене поважають. Я повинен зберегти, щоб їх поважати. А яким чином іншим? Ну, просто я нехтувати не міг. Є між ними і таких, є такі люди, що я і не дуже їх там поважав на той час. Але все одно це, це цікаво. Збирати — це повишається твоя інтелектуальність, спілкування, бажання до життя, логічне мислення, інтелектуальне мислення. Все, знаєш, це ти зустрічаєшся з людьми, тебе щось вабить. Ну, одним словом, жити хочеться. Жити хочеться, бо є для чого. Ну, просто є чим зайнятися.
Серед назбираного є досить цікаві екземпляри, зокрема запрошення до Ігоря Білозіра на весілля, привітання Богдана Ступки, а також у колекції автографи легендарного тріо Мареничі Івана Марчука, Ігоря Герети, Миколи Вінграновського та Мари Стратієнко. Кожного знав особисто.
Пам'ятаю, Богдан Ступка, не тільки він, а з ним ще було дванадцять акторів з Київського театру імені Франка. І, ну, він мене запросив, от бачите, запрошення є. І там чітко, дуже гарно, незабутньо написав. А, це на «Украдене щастя», на виставу, яка мені по сьогоднішній день подобається. З Ігорем Білозіром я е, е, і з Оксаною, це їм, вони ще такі тільки е, вперше е, на сцену виходили. Це вісім, початок вісімдесятих років. Так само через Ігоря Білозіра Е, познайомив він нас, і ми, а до останнього дня, я ж от, ну, навіть і сьогодні, потім вже і з Ольгою, а з Оксаною по сьогоднішній день, от недавно було відкриття у Львові пам'ятника Ігоря Білозіра, ми з Михайлом Масілієм їздили з Оксаною, фуршет був сильний, дуже гарний, і Тоня Матвієнко, і Анжела Рудницька, ведуча, тут просто в одній компанії побути в такому віці і стаєш молодший. Борисом Демком це дуже цікава історія. Ну, ми давно з ним знайомі, але саме цікаво, двадцять восьмого грудня вісімдесят восьмого року в мене в кабінеті в Собезі вже пізній час, десь було пів одинадцятої, а приїхав е, е, Попик, Григорій Петрович Попик з Києва. Оце, е, а в мене в кабінеті е, був Демків, Левицький, Ткачик, Осадца і я. Оце і Попик зафіксував в спогадах своїх в книжці, де зародився перший день Народного руху України. Це в мене в кабінеті. вісімдесят восьмий рік це е, не журі зі Львова переїхало, і е, в педагогічному університеті е, вперше на сцені появились жовто-блакитні прапорці маленькі. І я заплакав. Оце Вітя Морозов і його е, е, колективний журист. Це вони колись жили, ні, переміщення їх було у Львові по Комсомольській вісімнадцять, пам'ятаю, ось, бо я їздив до них в гості, то все. О, це, це, це Барт, шалений він на цілий світ, зараз в Канаді, але переїжджає сюди.
Іларіон Пилипець – знаний у мистецьких колах тернополянин. Спілкуватися із цікавими людьми – найдорогоцінніший дарунок долі. Чоловік працював у Центрі соціального захисту населення, а відтак знайомий мало не з усім містом. Власне, без нього протягом багатьох років не відбувалося жодне святкування у краї. Коли б запрошення, листівки, каже співрозмовник, не зберіг, це те саме, що зрадив дружбі.
Коли я це пишу, я мушу переглядати всі оці запрошення, щоб е, знати коли, ну, дати, літо, весна, осінь, чи який рік, то це ж необхідно. І я в енциклопедії того немає.
А я собі полистаю, і я своє життя по-новому, все перебігає перед моїми очима, всі спогади з тими зустрічами, то, то невимовно, то, ну, живеш, живеш по-новому.
Тепер на пенсії, перегортаючи життєвий досвід, нотує спогади у цікаві романи і звичайнісінькі запрошення часто виручають, зізнається митець. Адже саме героями його творів є невигадані люди і події. Отож пригадати ту чи іншу ситуацію легко за допомогою листівок, на яких зафіксована дата, місце тощо.
Це історія, яка зафіксувала всі дати і всіх імена і тому подібне. Це дуже, дуже, ну, я, я не знаю, як для кого, але для мене воно, воно, я і так пам'ятаю. Але для майбуття, от я все, мені дуже подобається, що в мене син, як, що я маю кому як естафету передати, то бо він аналогічно, е, генетично, він е, е, надзвичайно от пішов по моєму шляху.
Візуально колекція також багата, особливо впадають в очі зміни дизайнерів, мода на кольори, навіть спостерігається якість брошури у той чи інший період. До речі, один і той же ювіляр використовує певний мистецький стиль у вітаннях. Іларіон Пилипець вірить, ніщо у світі не буває випадково. І ця колекція також неодноразово згодиться не тільки йому, а й іншим, адже це, без перебільшення, частина історії.